сьогодні ночі. Сім'я нарешті прибула в Кошице. Це була дійсно фізично, особливо психічно виснажлива дорога. Однак, за словами мами, маленька і три і півмісячна ревека подолала її краще ніж дорослі. тобто дуже добре. сім'я проведе різдво разом. тепер це цілком реально. З огляду на їхню безпеку. На даний момент ще не можемо точніше інформувати, де перебуває сім'я. Тому що це повернення додому могло би бути під загрозою і, можливо, могли би мати проблеми за кордоном з законом. тепер офіційно британська влада могла би точно знати, де перебуває сім'я. Однак це не означає, що сім'ю видадуть. Ми всі ці правничі аспекти розбираємо і принесемо їх вам у наступних наших новинах. я тільки пригадаю, що сім'я мала приблизно 15 хвилин для того, щоб зібрати найнеобхідніші речі згідно моїх інформацій, повернулася на словаччину з однією валізою з найнеобхіднішими речами для маленької ребеки. Перші кроки, звичайно, мали б вести до педіатра, а потім мали б зв'язатися з соціальною службою, тобто з соціальними працівниками в кошицях, які б звичайно мали би їх захистити в тому випадку, якби британська сторона, тобто британська влада, проявила серйозне зацікавлення. На них просто полювали, бо як тільки дізналися, що їх немає вдома, то поліція почала діяти. По цілій Британії поліція відразу була дуже активна. Навіть в аеропортах переглядали рейси літаків на словаччину і розпитували про цю сім'ю. на туто тепер. Сім'я в безпеці разом зустрінути різдво. Ми втікали дослівно, наче останні злочинці. Сподіваюся, що нас не видадуть Англії, і що Словацька Республіка заступиться за нас.